Є! На його! Ой! Оп! Дай Боже здоров'ячка всім! Їдемо на легесеньку покатушку. Сергій димить, дай дорогу впереді. Ставив собі скат шипований. Каже, що вже перед його так не носить, так як перед тим носив. Зараз їдемо, не знаю, що там буде. Може, щось буде цікаве. Зараз трошечки тепло засвітило, плюсова температура. Що він робить? О, пішов. Ай-яй-яй. Ай, красавчик. Ай, красавчик. Гарно, гарно. Ти взагалі вилетів. Ну, бачив? Ну, типа, земля замерзла, своє рішає.
Ну, він твердо пішов.
Так, я бачу, ти, типу, взагалі. Файно. Коротше, їдемо зараз на ту горочку до даху. Що я Сергієм поспорив. Там де він падав, коротше. Оп! Їдемо знову зараз туди. Але зараз земля замерзла, типу виїжджається без проблем, тобто не буксує. Все, приїхав на ту горочку. О, бля. А як ти так впав? Я щось не побачив, що переднє колесо пішло?
Я дивлюсь, та яма, знаєш, і коротше думав, як її об'їхати, і коротше, так якби вийшло так, що він почав хилитися. Я так дивився, в мене, походу, вже і руль зігнутий. Ой. Не передачу? Так. О.
Знаєш, що я якраз бачив? Я вже так подумав, чого так. Ті штуки беруть нижче, не на руки, типу. Опускають нижче і, напевно, якби опустив нижче, може і би не вламало. До того опасний мотоцикл, бля. Без передніх гальмів то взагалі. Були б передні гальма, він би собі зажав. І би загальмував.
Дивись. Ти тут круга зробив і зразу зі старта йди на газа. Стань собі чуть лівіше. О. Ти дай чуть вперед і собі отак рівно встань. О, ти типу то.
На бік кидає його. Його бач на бік зразу тягне.
Ну, просто йому закидають. Ні, ні, ні. Ну, можна раз?
Але його бач зразу на бік чогось носить.
Воу, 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 воу!
Опа! Пускай, тікай!
Пускай сцеплення, не вижимай ніколи сцеплення. Ти впускай сцеплення, він тобі не буде ніколи назад кидати.
Він тобі глохне і все.
Ти просто чуєш, що вже все, пустив його і все.
Ну нормально, ти Сергій навіть на дебах трохи їхав.
А кажу, пусти його!
Щось падає.
Забери ногу.
Зараз Віталік, бля, <laughs> я бачу Віталік.
А ти бачив?
Але я тобі скажу, він того ще тебе тупе. А тут ти вже починаєш, якби ти в тебе зразу старт був такий нормальний, отак може зараз Віталіка <laughs> вийде, ти би виїхав. А він тебе типа, ти сам чув, ні?
Що?
Що воно, типа. Але воно речить.
Що я пустив його, типу, не вижимає степ.
Бля, воно так речить, земля, типа, вібрує, мені аж страшно навіть, розумієш?
Трохи, ну, типу, я не вмію просто, мені, якщо, щоб я трошки крутився, то туди я йду.
Я думав, що він зараз, блядь, десь полетить у нас.
Так от з місця зразу трохи тяжко.
Ого!
Він навіть не можна тако, блядь, ногою.
Бля. Ти бачиш, який ривок, який старт пішов? Дай дорогу.
Він хірячий, але він не контрольований.
Дай, да, він не контрольований, ну старт я прозрів.
Ти зніми, де я припаркувався.
Ну старт ти дав такий, що просто. Ти навіть аж трохи його спинив чуть-чуть і потім знов газу дав.
Ти сам
А, ну нормально.
Він щось застукнув, бля.
<laughs> Між два дерева, да.
Я вижав сцеплення, ну правильно, гальмів бракує, бля.
Бракує, бракує.
Я вижав сцеплення з боку так за ним, бля.
<laughs>
Ну, бля, бо знаєш, я то... Я на ньому їздив, я просто ніколи з місця не стартував, я завжди вже собі їду, гарно став, і тоді я газував.
І тоді газ. Ну старт чіткий, але видно, розумієш, вперед підноси. І типу його.
Не контрольований, блядь.
Та. Ну але. Ну та, дурі має, дай дорогу. <laughs> Дурі має.
Має, воно йде ніфіги.
Я думав, що піде.
Старайся їхати ось так.
Сергій!
Так, так.
Ще чуть-чуть дозаду можеш дати.
Ліві.
Коротше, вот тут йдеш, вот так вот твоє.
Давай вперед, ліві сюди. О, і туди, о, так, прямо вперед.
Ні, ну воно шліфує. Ой! Йолки-палки. Ти що падаєш?
І добре, блядь, що нога не закрутилася, блядь, за це.
Та воно на дибах так йшло, дай дорогу. То добре, що ще в то дерево не потягнуло.
Та добре, що ногу, ти бачив, де його нога була?
Ну я бачу, якось там десь туди залізло.
За колесом.
О!
Бля, та став. Ні, то дракон Сергій, дай дорогу.
Я тільки включив камеру, я не знаю, може
Його зупинити, то потім так тяжко, що капець.
Добре, хоч то його ями нема. Ну нормально.
Я думав, що я знов вже, бляха, в дерева поїду.
Але воно горне.
Він там патики тут.
А все, добре. Я навіть не знаю, що сказати. <laughs> Файно. Ну, хорош. <laughs> Не-не. Не-не-не. Недовольний на це, недовольний. Офігенно.
Ні, ну ти на що ти кажеш? І ти сидів, я.
Гальмуй! Блядь, техніка дай дорогу, рве.
Трошки наперед нахили, а потім ти зад
Пускай сцеплення.
Оп!
Але я, блін, думав, що він вийде.
Я теж.
Та що, бля?
Бля, то Сергій, то ти ще перевершив там тіну. Брат!
Накинь його, покажи свої емоції.
Наперед, Віталік, наперед.
Ти отак во, тут більше на скосу під ту гіляку, отут вставай і так якось туди.
Ще може, я
Такой?
Ні, ну я типу сракою, щоб більше було сюди, щоб.
думаю, ще може.
Ні, але дистанція.
Ні, я думаю, ще може.
Ну то як же чим ліпш менше, тим ліпше.
Ні, ще може, Віталік. До мене може.
А пробуй чуть назад. Ні, ні, дай трошки більше розгону чуть-чуть.
Ще туди. Далі. Його треба втримати. Ще назад, ще трошки назад.
Передні ту ямку пробуксуй.
Але дай ще назад собі.
Бля, я вже хотів летіти. Що, як вам покатушка?
Нормальок.
Файно, файно. А вам як дракон? Ну, звичайно, потрібно трохи більше якоїсь вправності, але я думаю, так більш-менш. Так що, якось так. Хочете, щоб було більше контенту з драконом, ставте лайки, коментарі. І щось буде.
Коротше, на тому покатушка закінчилася. Сергій виїхав по факту. Ну, я здивувався. Хорош, їж їде як має бути. Точно дракон. Все, дякую всім за перегляди, ставте лайкосики. Було епічно, якщо чесно, ну. Ставте лайки тому драконові. Подивимося. Я думаю, він заслуговує. Є! На його! Лайкосик за то! Зустрінемося, до зустрічі, коротше, любі друзі. Дякую всім за перегляд. Сергій, давай на старт! Давайте вже!
Зі мною чи з ким?
Ну ти з ним! Давай, давай, бо камера зараз виробиться.